Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування і міні-огляд дуже цікавої посилочки. Дивіться, яка вона в нас велика, займає півстолу. А що в нас всередині? Це повинна бути дриль шурупокрут. Будемо розпочинати. Давайте з якогось боку її обережно відкриємо. Так, ми вже бачимо фірмове пакування, номер моделі ем вісімсот двадцять а один. Виробник називається MINUMX. Як?
MINUMX.
Виробник у нас називається MINUMX. Здається, все правильно прочитав. Коробка вже пошкоджена, як ми бачимо, доволі таки серйозно. Але будемо надіятися, що всередині там все чудово. І бачите, як коробка нерівна, а тут горб, тут яма. Будемо розбиратися. Є сам дриль, доволі таки тяжкий. Комплектація у нас дуже проста. Є сам шурупокрут, акумулятор, до речі, вказано двадцять вольт, два ампер години. І блок заряджання. З блоком живлення не все так однозначно. Із змінного струму вона робить постійний, логічно. Цей блок живлення може працювати від ста десяти до двохсот сорока вольт, частотою п'ятдесят або шістдесят герц, теж зрозуміло. А от вихід не зрозуміло. Написано, що вихід від двадцяти одного до дев'яноста восьми вольт. Це щось доволі таки дивно, потрібно буде мультиметром взяти, переміряти, скільки він буде видавати напруги. Візьмемо, подивимося цей дриль. В ньому є редуктор, виконаний із металу. До речі, щоб всі розуміли, скільки він коштував, то коштував він дуже дешево. Ми його придбали за п'ятсот п'ятнадцять гривень. У нас був пост у групі, і саме така модель на той момент коштувала так дешево. Не знаю, можливо, це якась була розпродажа. Зовні він вроді непоганої якості. Значить, давайте бистренько про його конструкцію. Безключовий патрон. Сверла ми можемо затискати просто руками, і нам не потрібен ніякі інструменти. Це дуже зручно. Блокування патрону у нас немає. Але за такі кошти це, в принципі, і очікувано. Написано, що дриль може затиснути сверло від нуля до десяти міліметрів. Тут є металева вставка. Першого погляду, як на нього подивився, думав, що це металевий редуктор. Але це неправда. Тут китайці нас трішки обманули. Це просто металева як накладочка така є. А сам корпус виготовлений із пластика, в тому числі і редуктор.
Потрібно це пам'ятати і бути з ним обережним і не перевантажувати дану річ.
Далі дивимося, у нас є швидкості, перша швидкість або друга. Тут вказано, що на першій швидкості дриль може обертатися від нуля до чотирьохсот обертів на хвилину.
А на другій швидкості від нуля до тисячі шестисот обертів на хвилину. І також вказано, що напруга на батареї двадцять вольт. Також у ньому є регулювання моменту. Тобто, якщо ми, наприклад, будемо крутити десь шурупи в дерево, або, наприклад, якісь саморізи, або болти, то нам потрібно виставити момент, щоб не зірвати різьбу. Якщо шуруп якийсь короткий, або зусилля нам потрібно не сильно, ми ставимо одиничку. Якщо нам потрібно зусилля більше, ми, наприклад, ставимо одинадцять, дванадцять, там, тринадцять, чотирнадцять, і тоді вже буде момент затягування більший. Але також ми можемо встановити, дивіться, максимум двадцять п'ять ньютон. Хоча двадцять п'ять це я не впевнений, що це ньютони. Е, можливо, в них там, наприклад, свій якийсь градація. Ну, хай буде двадцять п'ять ньютон. І також є режим чисто сверління, коли в нас вже муфта не буде спрацьовувати, а вже чисто ви будете сверлити або, наприклад, закручувати вінта до тих пір, поки не зупиниться двигун в дрелі або не зламається сверло, якщо так по-простому. Ну, дивіться, зараз виставлена перша швидкість. Якщо я руками буду тримати за патрон, то я не можу його втримати. Він прокручує мою руку і моїх зусиль не вистачає, щоб його втримати. Двигун у даної дрельки потужний, але за редуктор потрібно пам'ятати, що він там виготовлений пластиковий. Можливо, він навіть виготовлений із пластикових шестернів. На кнопку, коли ми нажимаємо обертання, є підсвітка. Ось приблизно так вона там працює. Ця підсвітка, я думаю, допоможе в якихось тяжкодоступних місцях підсвітити, наприклад, робочу зону. Також тут є три індикатори зарядки акумуляторної батареї. І на самій акумуляторній батареї у нас також є кнопка, яка показує зарядку. Ось, наприклад, дивіться, я її натискаю, і у нас показано, що всі батареї у нас заряджені. Продовжуємо вивчати цю штуку. Дивіться, акумулятор від'єднується дуже просто, хотів я сказати, але не дуже просто. Значить, щоб його від'єднати, потрібно натиснути оцю кнопку. Тут ховається така защіпка. І, значить, ми зараз візьмемо мультиметр мій. До речі, огляд на нього був у попередніх відео. І поміряємо, яка тут напруга, бо щось я сумніваюся, що тут є двадцять вольт. Так, у нас мультиметр визначив, що тут є всередині постійний двадцять вольт напруги. Про ємність вам нічого сказати не можу, тому що це потрібно вже якось тестувати, його розряджати і заряджати. Кстати, блін, прикольний шурик. В двох словах про цей шурупокрут. Він мені з першого погляду сподобався. Типу, ця накладка, звичайно, на метал вигляд робить його солідніший, але по функціоналу ж зрозуміло, що це не так. Це чисто декоративна штука. По-перше, є реверс, ну це, напевно, на всіх він є, тобто можна закручувати, викручувати. І також є швидкостя, можна виставляти перша і друга швидкість. От єдине, що мене бентежить, ось дивіться, який вільний люфт у нас є.
Ну, це, напевно, щось в редукторі, там шестерні, це таке. І добре, що є регулювання моменту або, наприклад, сверління. Я вважаю за таку ціну, а саме купувався він за п'ятсот п'ятнадцять гривень. Це просто чудовий пристрій для дому, дачі. Я думаю, якщо ним користуватися не кожен день, то прослугує він дуже багато. Значить, зараз у нас будуть якісь випробування. Бітотримач і сама біта в нас буде використовуватись компанії Bosch. І також я знайшов самі великі, які в нас є в студії саморізи. Ну, він не навскось, а з першої досточки повинен перейти в другу досточку. Так, будемо крутити там, де немає, е, як називається сучок? Будемо крутити там, де немає сучка. Не пам'ятаю, як це називається на українській мові. Значить, беремо ось так. Це в нас є е, саморіз чотири на п'ятдесят чи на п'ятдесят п'ять, щось таке. Значить, вмикаємо вправо. Так, хочу е, повільно розпочати, щоб воно туди повільно вкручувалось, схватилось і газуємо. Як і я очікував, пройшло воно просто туди як по маслу. І, до речі, я шляпку прямо закрутив туди, аж в глибину. Так що потужності для таких задач більш чим достатньо. Для домашнього використання вам його буде більше, чим достатньо. Але, наприклад, про професійне щось, наприклад, збирання мебелі, я думаю, що потрібно дивитися на щось більш дороге. Значить, спробуємо ще один закрутити. Цей саморіз уже буде чотири на сорок. Якби щось, щось було більше, ми б спробували б і більшим закрутити. Так, розпочинаємо. Це на другій швидкості, воно просто туди влетіло, як я не знаю. Перша швидкість, чорний саморіз, це в нас чотири на сорок. Теж, здається, такий був. Просто туди крутить, як я не знаю. Так, і давайте спробуємо момент поставити. Наприклад, на троєчку. Давайте на одиничку поставимо. Так, щось геть нічого не зрозуміло. Спробуємо щось довге закрутити. Так, взяли ще один саморіз. Це в нас чотири на п'ятдесят. Ну, давайте його спробуємо закрутити. Момент у нас виставлений на одиничку.
Так, як бачимо, муфта в нас спрацювала. Саморіз майже докручений, але шляпка трішки в нього стерчить. Значить, давайте додамо на трієчку додамо. Трієчка майже нічого не змінилось, але пів оберта було. Давайте відразу на дев'яточку поставимо. Так, ось уже майже він сховався, але потрібно розуміти, що коли ми закручуємо шуруп в дерево, то там зусилля набагато менші, чим уже шляпку потрібно туди прогнати, тому що шляпка вже буде роздавати більший отвір. Значить, давайте на п'ятнадцять поставимо і вже докрутимо його туди. Все, дивіться, закручено, питань нема. Також ми можемо поставити, наприклад, режим сверління і прям докрутити його по максимуму. Прям все, його не видно, його вже достати звідти неможливо. Ну, що ж ви зробите, хай так буде. Мені тут кажуть, що потрібно спробувати посверлити дерево. Так, повністю згоден. Будемо використовувати сверло Bosch для дерева, режим швидкість номер два. На редукторі виставили режим сверління. Що ж, будемо пробувати. Значить, прицілились, вмикаємо, погнали. Так, для тих, хто не дуже спеціаліст, потрібно дерево сверлити і вертатися. Сверлим і вертаємося. Так, головне не просверлити нам стола. Значить, дивіться, з задачею справляється просто відмінно. Давайте ще одну спробуємо дирочку зробити. Так. Ми з вами щойно протестували режим сверління. До нього взагалі питань нема, все те саме, працює чудово. Коротко підводимо підсумок. Кстати, блін, прикольний шурик. Даний шурупокрут був придбаний за п'ятсот п'ятнадцять гривень. Але в нашій телеграм-групі, ось буквально недавно ми робили на нього пропозицію, і він коштував там щось в районі шістсот гривень. І я вам скажу, за шістсот, за п'ятсот п'ятнадцять гривень це золота ціна, його можна брати, це дуже вигідно. У нас в Україні подібне коштує щось в районі вісімсот, дев'ятсот або навіть тисячу гривень. Я навіть на промі один раз таки знайшов тисячу двісті гривень. Не розумію, де вони беруть такі цінники. Скільки ми з вами тільки що покрутили, посверлили, ми натискаємо і він показує, що у нас повна батарейка. До речі, ще немало важливо, я вам не показав, як заряджається цей акумулятор. Дивіться, в комплекті є такий блок живлення. Ми ось сюди вставляємо роз'єм п'ять і п'ять, здається, так він називається. На багатьох роутерах такий роз'єм. І вже потім вставляємо в розетку. Тобто док-станції такої, щоб заряджати, в нас Даний акумулятор немає, ну немає і не потрібно. Воно, напевно, навіть так простіше буде. двадцять вольт, два ампер години. Однозначно рекомендую до покупки. Я приємно вражений його якістю і можливостями за таку ціну. До речі, рекомендую підписатися вам на нашу телеграм-групу, щоб заощаджувати свої кошти разом з нами. Там ми виставляємо дуже багато корисних товарів, які можна придбати за вигідними цінами. Наприклад, такий шурупокрут буде стоїти сімсот гривень. Ви хочете купити, наприклад, його дешевше, скидаєте його в Telegram-бот, бот вам відразу видає три посилання. Хочете перевірити знижки по монетам. Натискаєте знижки по монетам, вибираєте свою модель, яка вам потрібна, натискаєте продовжити, аж потім приміниться ваша знижка за монети, якщо вони у вас є. Ви купуєте там або вже, наприклад, думаєте, яку вам модель дорожче взяти. З Телеграмом все зрозуміло. Ви просто переходите в нашу телеграм-групу, підписуєтесь і розпочинаєте заощаджувати разом з нами. До речі, якщо будуть якісь питання, ви відразу можете нам написати десь в якихось коментарях, в чаті. Ми відразу вийдемо на зв'язок і допоможемо вам вирішити майже будь-які ваші питання, крім фінансових. <laughs> Та ні, таке не треба було казати. А тепер по Ютубу. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал. Підписавшись на канал, ми будемо старатися для вас бути кращими, відео випускати частіше, бюджети відео, відповідно, будуть теж зростати. Було б непогано, якби ви відреагували в коментарях. Тобто сказали б, він вам сподобався або не сподобався. Навіть критику і тут теж потрібно іноді озвучувати. Підписались на канал, поставили свій лайк і обов'язково напишіть щось в коментарях. Буду вам дуже-дуже вдячний. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось у наступних відео.